Програма «Гроші» повернула Одесі військовий меморіал. Для одеситів чотириста одинадцята батарея не просто шістнадцять гектарів коштовної землі. Це пам'ять про всіх, хто воював і загинув у кровопролитних війнах. Військову техніку до меморіального комплексу везли з усього Радянського Союзу. Дерева саджали всім містом. У будь-яку погоду тут людно та галасливо. Землю, омиту кров'ю наших дідів, ще кілька місяців тому тишком-нишком намагалася привласнити купка аферистів. І ніхто б навіть не дізнався про те, що земля меморіалу вже у приватних руках, якби дивними оборудками не зацікавилась програма «Гроші».
Саме ось у цій будівлі знаходиться фірма, яка хоче привласнити собі гектари меморіального комплексу.
До нас потрапили приголомшливі документи. В них вказано, у парковій зоні стоять багатоповерхові гуртожитки, гаражі та сараї. Знімальна група більше години шукає ці будівлі по всіх закутках парку. Але навіть дерев'яної буди не побачила. Лише дерева та військова техніка.
Здесь, на святой земле, стоят многоэтажные дома, э, сараи, навесы, общежития. Вы их видите? А судьи их видят.
У старенького директора меморіального комплексу ледь не стається серцевий напад, коли ми повідомляємо йому про загарбників меморіальної землі.
Первый раз слышу, еще раз говорю, первый раз от вас слышу, что кто-то на мою землю претендовал.
План нападу аферисти розробляють довго. З дві тисячі шостого ходять по судах. Спочатку приватне підприємство хоче виселити осіб, які нібито орендують його приміщення. Суд погоджується, особи сидять у гуртожитках незаконно. Отже, фірма отримує рішення суду і разом з ним право на приміщення, яких ніколи не було. Приміщення стоять на землі. Відповідно, земля теж належить горе-дільцям.
Они имели первоочередное право, имели бы на приватизацию этого земельного участка, так как там находятся якобы объекты недвижимости, которых никогда там не было.
Справа того коштує. Ціна лише четвертої частини парку – десятки мільйонів доларів. Купці ветеранів стільки землі не потрібно.
Цена вопроса — сделать документы на эту землю триста пятьдесят тысяч а ц-, долларов.
Доларів.
А цена земли, вообще цена земли, этой земли стоит порядка тридцати миллионов долларов.
Власник фірми-загарбника з журналістами говорити категорично відмовляється.
Я бы хотела с вами встретиться, договориться об интервью. Это возможно сделать?
Ось у цій гільзі близько тисячі доларів. Саме стільки коштує ця грудка землі з меморіалу. Несемо гільзу з землею губернатору Одещини. Коли на місці меморіалу виростуть багатоповерхівки, єдина пам'ять про військовий подвиг дідів залишиться лише на столі у очільника області.
Изучим все материалы и тогда уже будем принимать соответствующие.
Один
Письма писать, отправлять.
Но мемориал мы не отдадим.
Мы тоже.
На рішення довго чекати не доводиться. Магічна дія политої кров'ю землі миттєво відкриває чиновникам очі.
Первый репортаж, который провела программа один плюс один, была хорошей бомбой.
Після виходу нашої програми в ефір громадськість вибухнула.
Этот репортаж настолько, наверное, взволновал нашу номенклатуру. Они настолько оперативно сработали. Тут же було упровадження відкрито.
Усі місцеві ЗМІ, мов по команді, почали відстоювати меморіал. Міліція порушує кримінальну справу.
Я от имени э, жителей Одессы благодарим один плюс один канал «Гроші» за такую оперативность.
Тепер землі чотириста одинадцятої батареї залишаться одеситам. І кожен зможе прийти і вшанувати воїнів, які віддали життя за те, щоб веселі дитячі голоси і надалі дзвеніли у парку.